Чудовий фрагмент браслета з малюночками. Шкода тільки фрагмент, а не цілий. Ще декілька ножичків, цілих і шматочків. Куди ж без нашого улюбленого алюмінію? Ось таке ціленьке кільце періоду Київської Русі. Погляньте, металева пряжечка з язичком. Ось такий хрестик. Шкода, що не цілий, не вистачає лише одненького промінчика. Ще один шматочок браслету, ось погляньте, з яким красивим закінченням. Велика кількість різноманітних обломочків і оплавків. І остання знахідка на сьогодні ось така накладочка Київської Русі. Знайшов вже як ішов додому. Погляньте, який малюночок чудовий. Ззаду нічого немає, а спереду чудово.